Я думаю, що якби з такої команди, як «Шахтар», пропускати такі м'ячі, як в першому таймі ми пропустили, це дуже, скажімо так, ну, дуже велика розкіш, і пропускаючи такі м'ячі, дуже складно потім вести гру свою. Тому що «Шахтар» чудово діє на контратаках. Знову ж таки, всі знають, які там <clears throat> гравці, як вони працюють з м'ячем, тому можу сказати, сказати так, що на результат гри все-таки дуже знач-, значною мірою по-, ця помилка, яка відбулася от в першому таймі, це вплинуло на гру. Тому так. А далі там, ну, знаєте, пересказувати вже складно. Далі був, в другому таймі був тільки, тільки команда «Шахтар» була, в принципі, на футбольному полі. Тому так. Якщо перший тайм ми ще трималися, десь були спроби грати, проводити ну, атаки у відповідь, то, в принципі, в другому таймі «Шахтар» домінував і заслужено отримав перемогу, і з чим, чим я його вітаю. За рахунок швидких атак ми хотіли, знову ж таки, не дати, не дати Шахтарю простору вільних зон, які в другому таймі вони чудово використали. Тому і проводити свої швидкі атаки. Знову ж таки, ну, вплинув швидкий гол, пропущений, який, знову ж таки, якщо так навскидку другий і третій м'яч «Шахтар» забив, там індивідуальні дії, ну дійсно класно, там Мудрик розібрався, потім розіграли там класно. Ще декілька разів могли забити в другому таймі. Були, були якби дії такі, які, ну, знаєте, класно зіграв суперник, гравці суперника. То цей перший гол, це просто ми собі привезли і поставили себе в таке становище незручне. Тому ідея була така: грати на контратаках, не дати «Шахтарю» простору і старатися проводити атаки у відповідь свої. Так, так хотіли, але не вдалося. Готуємось до наступних матчів. Такого, знаєте, як за «Шахтар» сильно там якось так переживати в плані того, що от програли «Шахтарю», це не зазорно на сьогоднішній день. Тому там посипати голову пеплом нема сенсу. Треба розібрати помилки і готуватися до наступних ігор чемпіонату. І все, кожна гра, знаєте, як вона розігрується три залікові бали, і тому за них треба боротися і грати в футбол за них. Тому ми будемо готуватися до наступних ігор. Я думаю, що в нормальному настрої. Як вам сказати, нам не вистачає такого гравця, як Богданов, всередині поля.
Щоб притримати м'яч, щоб грати більше через контроль м'яча, понімаєте, в більш комбінаційний футбол. Нам потрібен такий гравець, і реально він не готовий грати ще. Але це десь форсуємо його підготовку, даємо змогу, знаєте, як ми і так його підготували, як могли. Видно, що він не готовий, йому дуже тяжко. Ще попасти під «Шахтар» в цьому стані, який він є, під ці швидкості дуже складно. Але, знову ж таки, ми форсуємо його набір форми і все-таки є надія, що він нам допоможе уже в найближчих турах.